Доброго дня, шановний пан, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою Forza Horizon 5, ну і звичайно, що це режим Eliminator. Він же вибивало, друзі. Лайкос під відос. Лайкос, підписка на канал і коментар пишіть, а ми погнали вибивалити. Я сьогодні налаштований знову вибивалити всіх і все, що я бачу на своєму шляху, але головне, щоб одразу повезло з дропцем. А поки що я бачу дофіга дропу навколо, і куди їхати, я хз. Куди їхати, я хз. А що у нас тут? Гольф. Забираємо гольф. Так, там був дроп ще за горою. Давай подивимось, що там. Потім, якщо вириваємось на трасу, там два дропи. Бля, я ще й в зоні. 3-4 гравці. Малувато. І там дроп, блядь. Там не бачу, щоб щось було, а отам от є. І там може бути, блін, щось хороше. Там може бути щось хороше. Так, що тут? Subaru WRX, непогано. Забираємо. Забираємо, забираємо. Subaru WRX. Так, тепер давай поїхали туди. Куди? Ну туди, де я бачив дроп зліва. Отам ото він є. І там може бути щось файненьке. Блять, там його вже забрали. Поїхали тоді на трасу. Поїхали тоді на трасу, там ще було два дропи, глянемо, що воно там може бути. І якщо щось файне заберемо, щось не файне не заберемо, тоді і поїдемо кататися проти когось. Так, сподіваюся, не було 10 рівня, тому що я тоді себе не пробачу, що я до нього не поїхав. Що у нас тут? Peugeot і Volvo. Ну таке. А що у нас там? Хтось там їздить, що по... Ага, зона ясненько така, цікавенька. Хто там катається, треба...
Turn around when it is safe to do so.
Поїхали. Поїхали по трасі. Треба забирати п'ятий рівень, тому що тут нічого цікавого у нас не було. І я думаю, що зараз ми маємо перемогти, взяти п'ятий рівень і далі продовжувати наші вибивальні рухи. Тому що от мені що не подобається, що мало людей. Мало людей в катці, всього лише було 34 людини, коли я зайшов.
Turn around when it is safe to do so.
І це не тішить. І це не тішить, ну але що робити?
Я поїду сюди. Почну зрізати, тому що, ну, а сенс мені їхати по трасі. Жучок, здається, також почав зрізати, ну.
Recalculating route.
Він, звичайно, що сподівається, що я кудись впиляюсь. Таке може статися. Таке може статися, ну але я все ж таки буду намагатися нікуди не врізатись, виграти і поїхати далі вибивати інших гравців, тому що це мене не тішить, що у нас тільки п'ятий рівень, а катка вже йде.
400 meters, turn sharp right.
А катка вже йде, нічого кращого я не знаходжу. Окей, погнали далі, погнали далі. Так, що у нас? Мазераті Леванте, непогана тачка, можна з нею щось зробити. Там було дві мітки було зліва, поїхали до них. Якби, блядь, ще швидше з'являлося. Отам хтось катається і там хтось є. Не знаю, треба кудись зараз їхати. Отам от у нас є люди, поїхали до них. Гонка куди буде, не ясно. Ну, але то таке. От хто у нас там, отам от, кудись хтось їде? Так, він в гонці. Ясно, я за п'ятим рівнем, оце, розумієш, катався гонку, їздив. Так, хто у нас там прямо? Хто у нас там прямо, треба... Блін, там ззаду є. Ага, він забрав цей Порш. Іди сюди. Давай ганятися. Іди сюди, кажу.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
Поїхали. Я в невиграшній позиції. На жаль, поки що, ну але...
In 100 meters, turn left.
Але що може статися? Може статися всяке. Я щось дуже погано їду. Мені здається, я програю.
In 400 meters, turn left.
Я програю ще і як. Ще і як програю, на жаль, на жаль, на жаль, мене схоже, що вибивають, але, блядь, ну ясно.
Turn around when it is safe to do so.
Таке собі, не на це я розраховував, не на це я розраховував, ну але помилку зробив, запропонував гонку в той час, коли я врізався і кудись поїхав не туди. Треба було думати, пан Роман, треба було думати, ну що ж, окей, це була розминка. Це була розминка, далі буде краще. Далі буде краще, я буду робити все, щоб такого, як в цій катці, більше не повторилося. Так, там я бачу, якийсь там є XP-шний цей. XP-шна табличка, де вона? Блять, проїхав. Давай зіб'ємо. Опа! Плюс 3000 XP. Не знаю нафіга, але хай буде. Все, тепер поїхали далі. Мені залишилося збити всього 27 табличок і все. І я пройду цю гру. Шуткую, я її вже пройшов. Шуткую, ще не пройшов, на всі гонки проїхав. Такс. От дали б мені оцей Мерседес на вибивало. До речі, колись я зловив баг, що я у вибивало поїхав на своїй машині. Я якраз був на Мерседесі, і я там, блядь, вибивалив тільки так. Я вибивалив там тільки так, блін, я навіть не пам'ятаю, що це було. Чи це був стрім, чи це була серія, чи це було взагалі просто я зайшов покатати. Але таке один раз дійсно було, і я не брешу. Капець, я на Мерседесі скачу тут, як невіжений. Оці камінюки, вони мене трошки кумарять, і, коротше, коли гонка буде десь біля них, треба їх бажано десь об'їжджати. Так, поки у нас Eliminator Starting Soon, я вже доїхав, блін, до місця того, де я хочу з'являтися. Тю, алло, Eliminator, я взагалі-то готовий. Я взагалі-то готовий. Давай. Починаємо. Починаємо, давай. Я ж тут нічого не почув. Хоча може бути таке, що, до речі, я нічого не чую, а воно там щось з'являється. Давай тут, як зазвичай, з'являємось так, все, давай, пан Роман взяв себе в руки і показав все, на що ти здатен. Тому що оце було недобре. Оце зараз було недобре, коли ти програв на п'ятому рівні, ну таке собі, знаєш. Хоча там, звичайно, Порш підготовлений, він там нормально їде по такій поверхні, у мене Мазераті Леванте. Але.
Нічого не знаю. Так, тут тиша, тут тиша, так, але там може бути щось за горою, там може бути щось за тією горою. Коротше кажучи, тут загалом місцина така, доволі дропічна, я б сказав би, тому що тут буває багато дроп. Опа! Опа! Там воно є дроп. Audi Quattro. Ну підійде, підійде, забираємо. Є щось в джунглях, але я не знаю, чи є сенс туди їхати. Зараз подивимось згори ще, що ми можемо знайти. Зараз я сюди заїду. 51 драйвер, нормально зараз. Так, там ніфіга немає, є отут у нас. І там в джунглях. Що у нас тут? Ну, нормально. В цій машині я програв, можна, в принципі, її взяти, з'їздити в джунглі. Давай, забирай, забирай, забирай. Або можна, в принципі, з кимось і поганятися вже, а що там? А що там? Люди сидять, люди. Бачили, як я прошак забрав? Хто у нас там їздить? Хто у нас там їздить, хто катається, не знаю. Зараз подивимось. Я думаю, що варто їхати до людей.
Turn around when it is safe to do so. In 100 meters, turn right.
А! Я зрозумів, чувак, тобі було краще ганятися зі мною, ніж ганятися з Феррарі 7 рівня, ясно?
Turn around when it is safe to do so. In 200 meters, turn right. In 200 meters, turn left. Turn left. In 200 meters, turn sharp left. In 200 meters, turn right.
Ні, цього мені не треба. Цього мені не треба, я...
Turn right.
А нафіга так важко підійматися? Якщо можна ось отак от поїхати і все.
Recalculating route.
Так, спокійнесенько. Ну, я так розумію, що той чувак мені хоче зараз запропонувати гонку. Ну, я, в принципі, не проти, а чо? Фух, давай. Ультра Тейбл 92700. Екзомотів Екзокет. Ну таке собі насправді. Ну що, поїдемо з Феррарі заїдемо, чи як? Чи що? Чи когось іншого знайдемо? Так, там було тільки що купа людей, де вони всі ділися. Де всі ділися? Альо? От тут хто у нас їздить? Ні, я не те хотів. Я не те хотів натиснути. RS6, до речі, непогано так, ага. Хто у нас там катається? Йдіть сюди, давайте кататися разом. Та, блядь, де ти там їздиш? Кляті кактуси? Я зрозумів. Та бляха-муха. Всі такі заняті, блін, у нас. Оце пролетів нормально. Хто там зліва катається? Де ти там катаєшся? Йди сюди. Я вже півкарти, блядь, об'їхав. Де ти їздиш? О. Це, мабуть, Хуніган, ні? Дядь, на чому ти там їздиш? Алло, іди сюди.
Блядь, чувак від мене так впевнено втікає. На чому ти там їдеш? Іди сюди! Мені здається, таке враження, що у нього там 10 рівень.
Turn around when it is safe to do so.
Ну поїхали, у тебе пенхал за чоло, у мене екзомотів екзокет. Хто кого, зараз дізнаємось.
In 200 meters, turn left. Turn left. Turn around when it is safe to do so.
Напружена гонка. Чувак від мене втікав, хоча він міг зі мною просто заїхатись та і все.
Recalculating route. In 400 meters, turn left.
Ну, чувак впевнено мене перемагає, я не розумію, чого було від мене тікати. Екзомотів все ж таки, блін, трошки лайнова тачка. Ну пиздець, блядь, ну пиздець! На п'ятому програв п'ятому, на шостому програв шостому, блін. Красавчик, пан Роман, блядь, красавчик! Що сьогодні, мабуть, не мій день. І то вибивати я можу тільки, блядь, цих жуків. Все, остання катка, і зараз ми повинні щось нормальне показати, тому що, ну, щось взагалі сьогодні не те. Минулого разу просто вибивали як скажений, в цей раз щось взагалі, вдача мені не посміхається, нічого мені не посміхається, блін. Ці, блядь, каміння ще кумарять. Я не можу сказати, що в мене і дроп поганий, дроп нормальний, то просто я щось не можу, ну, зібратися, блядь, і перемогти. Хоча от їду без помилок, навіть на цьому, на екзомотиві їхав, нікуди не врізався. Але чувак просто на цьому, як його? Блядь, як ця хуйня? Пенхалзачола виявилося швидше. Ну отак от. Що я можу зробити?
Він не помилявся, я не помилявся, хоча я його наздоганяв, можливо, блін, ще б трошки і обігнав би, але не вистачило вже відстані. Все, останній раз. Останній раз, не будемо сьогодні довго так оце от намагатися перемогти. Не переможу, так не переможу, значить сьогодні просто не мій день. Але налаштовую, звичайно, що я вибивав, тому що по-іншому ми грати не звикли. Тільки вибивальство, тільки хардкор. Давай вперед. Давай вперед, давай вперед. Давай, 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 давай. Я вже готовий з'явитися, вже готовий побачити дроп, офігіти і поїхати. Давай. Давай, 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 давай. Будь ласка, щось хай буде, щось хай буде. Щось там є. І на трасі щось є. А там нічого немає. Ну, гольф, хоча б гольф, окей, там ще на трасі щось було. Треба заскочити на гору, подивитися, може там щось є. Я думаю, зараз на трасі заберуть.
Arena shrinking.
Нічого немає? Ну просто я не бачу сенсу їхати на трасу, тому що там зараз... Навіть якщо щось було, там нічого зараз не залишиться. Так, другий рівень — це погано. А є 29 драйверів. Всього-навсього 29 драйверів. Такс, я хочу поїхати куди? Сюди спробувати глянути, що тут от. Тут інколи щось буває. В принципі, ні, ну якщо гольф розкочегарити, то він поїде нормально. Але зараз насправді ситуація така собі. І хто тут що забрав?
Turn around when it is safe to do so.
Давай, розганяйся. У нас максималка повинна бути більша, ніж у цього Макану ралі рейду. Я не знаю нафіга, ну просто я не побачив дропу ніякого більше. Давай, гальфець!
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. Turn around when it is safe to do so.
In 400 meters, turn sharp left. In 100 meters, turn right. In 100 meters, turn left.
Ні, ну я повинен його перемогти, звичайно, що? Але, блін, третій рівень, заєбісь просто, заєбісь, третій рівень, це прям моя мрія. Але я переміг тачку кращу за свою. Що у нас буде? Хай буде Макан, тому що мені здається, що зараз у нас будуть гонки по пересічній місцевості, і він мені знадобиться. Я не знаю, піраміди, чи є сенс туди їхати. Ну, в плані там пошукати, може, дроп якийсь. Але щось мені здається, що навіть якщо щось було, там вже нічого немає. Ну да, там нічого немає. Що я сюди їду, я не знаю. Все, газуємо нафіг звідси, що по зоні, зона, блін, така ще дуже велика, гравців мало. А потрібно перемагати. Давай шукати суперників, тому що ну а що? Що залишається? По суті, що залишається? Ну, дропу немає. Опа. На чому ти? Та зачекай, ну у мене тачка говно! У нього там шостий рівень, у нього цей баги якийсь там. Та йди сюди! Піздюк, блядь, ну іди нафіг, я іншого знайду. О! О-о-о. Куди сюди гонка, так розумію?
Turn around when it is safe to do so.
А.
In 200 meters, turn left.
Ну, у нього є шанси, до речі, кажучи, тому що у нього паршак їде нормально.
100 meters, turn left. Recalculating route.
Ні, ну мій паршак трошки краще їде. А, тут <laughs> також кар'єра другого рівня. Братан, тобі, в принципі, не було сенсу дивитися цей дроп, як і мені.
In 400 meters, turn right.
Було небезпечно.
Цей Порш дуже тугий, цей Порш дуже тугий, я ледь переміг. Ледь переміг другий рівень, ну але переміг же. І дропу нормального немає, дропу нормального ніфіга немає. Так, окей. Лансер ГСР. Заєбісь, заєбісь. Давай, де ти там? Хто там був?
In 400 meters, turn right.
Заєбісь.
In 200 meters, turn right.
Ну, у мене шансів немає.
Turn right.
Якщо він тільки десь не впиляється.
In 400 meters, turn left.
А в мене таке враження, що він нікуди не впиляється, блін. Ну ж там фініш прямо по дорозі, да? Ну ясно.
In 400 meters, turn left, turn left. In 200 meters, turn left.
Ну, друзі, сьогодні просто не мій день. Два вибитих, це, звичайно, добре. Але щось сьогодні, блядь, взагалі не пре. Я думаю, що навіть намагатися не варто <laughs> щось ще сьогодні показати. Ну, сьогодні так, друзі, сьогодні не вибивало. А на сьогодні все, з вами був я, пан Роман, дуже дякую вам за увагу. Нагадую, що, звичайно, споживайте український контент, розмовляйте українську мову, вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в наших воїнів, все обов'язково буде Україна. Слава Україні, друзі, до нових зустрічей, бувайте, до побачення. Па-па!